Я вас вітаю! В нас щомісячний прогноз для представників знаку зодіака Овен. Овни в червні – це головні герої, тому що Сатурн, Нептун, вони зайшов до вашого знаку, особливо це стосується тих людей, які народжені в період з 21 по 25 березня. У вашому житті складаються такі обставини, що з'являються більш відповідальності, обов'язків. Обставини складаються таким чином, що доводиться зробити вибір і чемно, серйозно подивитися на ту чи іншу ситуацію, на свій режим, до своєї життєдіяльності, приділити увагу своєму здоров'ю. І червень місяць, він як начебто це анонсує ті події, які будуть актуальні на протязі 2025 року. Багато хто з представників знаку зодіака Овен змінить свою життєдіяльність, змінить свою посаду, хто підвищить, а хто буде матиме за потребу поділитися своїм досвідом та перекласти свої обов'язки на інших людей, на більш молоде покоління. Тобто це все буде притаманно. А також представники сузір'я Овен, які народжені з 21 по 25 березня, вони ще плюс до всього переживають таку глибинну трансформацію суттєву, яка потребує відсторонення від того, що було раніше, тобто те, що було дуже цінно, дуже дорого для когось в той чи іншій мірі, від цього потрібно відмовитись для того, щоб стати сильнішими, рішучими, вийти на зовсім інший рівень. Це може стосуватися як фінансових справ, спадкових справ, також це і може проводитися глибинна психологічна робота над своїми страхами. І коли людина приймає такий виклик долі, вона відкриває в собі такий таємний, скритий, прихований ресурс, тобто винаходить в собі таку внутрішню силу, щоб це все подолати. Оце все притаманно буде представникам знаку зодіака Овен. І ви можете вже з цим стикатися і стикалися перші дзвоники, вони ще були у 2024 році. І зараз такий період, коли потрібно ще раз повернутися і ще раз в цій ситуації пірнути. Тобто такий настрій на більш довготривалу працю для того, щоб досягти мети. І може також статися, що перегляд іде мети, і яким чином ви її досягаєте, заради чого ви туди йдете, і чи насправді вам ну, це потрібно. Тобто такий йде перегляд. І також треба буде приділити увагу своєму здоров'ю. Багато хто буде займатися стоматологічними справами, а також приділити здоров'ю своїм суглобам, кісткам і так далі. А далі в нас, як відомо, що Овнами керує планета Марс, і вона до 18 червня буде знаходитись у знакі Лева. Тобто це теж така споріднена стихія для овнів, і це таке зелене світло для просування своїх робочих проєктів, для праці, для фізичної активності. Тобто це такий яскравий період для досягнення тих чи інших результатів стосовно праці, фізичної праці, змагань, конкурсів і так далі. Особливо це стосується людей, які народжені з 10 по 20 квітня. А люди, які народжені з 14 по 20 квітня, вони переживають у червні місяці, особливо до 8 числа, такий яскравий, пристрасний період у любовно-романтичних відносинах. У фінансах також можуть полагоджитися процеси, стан фінансовий. Тобто вони, ну, це теж доволі такий благосний період для полагодження стосунків як любовно-романтичних, так і дружніх, так і для реклами своїх продуктів, чи того продукту, товару, який ви презентуєте. А далі в нас Юпітер, це планета щирості, але також в залежності від того, як він у вас, ну, як він стоїть у вашій натальній карті. Тож, в нас 10 червня Юпітер, він переходить до знаку Рака. І до 10 червня це такий період, яким варто скористатися для вирішення юридичних справ, закордонних справ, подачі документів на візи, на співбесіди, до звернення до керівництва, до впливових людей з тими чи іншими проханнями. Особливо це стосується людей, які народжені з 16 по 20 квітня. Тобто, якщо підсумувати, то люди, які народжені з 16 по 20 квітня, в червні місяці вони використовують і бажано їм використати цей час для розвитку себе, для просунення своїх інтересів, для торгівельних справ, для стосунків, тобто варто цим скористатися. А люди, які народжені з 21 березня по 30 березня, вони навпаки можуть відчувати таку надмірну амбітність і надмірні очікування від тих чи інших процесів, які пов'язані з юридичними справами, з керівництвом, може бути таке напруження. Результат він буде, але він буде не такий вагомий, як ви яскраво собі його малюєте. Так, і далі в нас повня, тобто повний місяць, він у нас 11 червня. І особливо це відчують люди, які народжені з 10 по 12 квітня. Це повінь, це кульмінація тих процесів, які були започатковані на початку місяця, тобто в травні або ще за півроку до. Це кульмінація в торгівельних справах, в навчальних процесах, в мандрівках, в отриманні документів, сертифікатів і так далі. І також в нас за це відповідає планета Меркурій, і планета Меркурій в нас 9 червня вона переходить до знаку Рака, тобто ці всі процеси, які пов'язані з мандрівками, з торгівельними справами, з діловими зв'язками, вони всі уповільнюються. Тому бажано зробити такий акцент на перші 2 тижні червня. 22 червня в нас сонце переходить до сузір'я раків і раку, і, звичайно, стихія оця швидкості, вогняна стихія, вона уповільнюється, тобто процеси стають більш спокійнішими, більш зосередженими на чомусь і так далі. Я вам бажаю всім гарного червня, класних знайомств, гарної, продуктивної праці і до зустрічі на липневих прогнозах. Па-па!